Сьогодні піде мова про артефакти, які зміцнюють міцність вашої міцної екіпіровочки. Їх є чотири вида. Є з рівнем впливу слабко на міцність, помірно, сильно і максимально. Мої улюблені місця, де ці артефакти можна знайти, перше, це прямо в малій зоні локація, де ви з'являєтеся. Коли в нас квест по косо забрати сканери, він потім нас відправляє в цей дворик. Тут є в будинку всередині вхід під землю, і там кровосос, і там є шанс, там хіманомалія, де він спавниться. Потім є кілька місць на затоні. Ось тут на базі чистого неба, там гвинтокрил лежить, і за гвинтокрилом трошки далі, в цьому от маленькому хуторі вона спавниться. Потім ось тут є такі бульбашки літають, і десь в цьому райончику теж є така аномалія, там такі бульбашки літають над водою. Ось тут вона ще спавниться. Ось тут в оцих очисних спорудах, чи халера його знає, що це таке, тут теж квест на ошейник з кровососа треба забрати. Потім на дикому острові, ось так здається, да, ось так вхід туди, отут ви заходите і заходите ці всі підземелля. Но це вже після ндічазу, тут буде завдання відновити роботу вентиляції, і тут буде така хімічна аномалія, отут ще можна здобути артефакти на захист. На оцих трьох локаціях, мабуть, є, но я просто не пам'ятаю. Я ще точно знаю, що є такі прикольні місцинки, ще дві в Прип'яті є, де вони без проблем спавняться. Це дитсадок Сонечко, оцього його частина. Дитсадок Сонечко, оця його частина, отут він монолітовцями набитий, щоб качатися. А в оцього його частині є хімічна аномалія, і там спавниться цей артефакт. І десь в оцих, в оцих краях є пральня. Якщо я не помиляюсь, то ось це вона. Ну, коротше, або ця, або ця, одна з цих двох споруд. Пральня, там теж спавниться хіманомалія всередині, і теж можна здобути цей артефакт. Давайте тепер проведемо певні заміри і подивимося, як це все працює. Для початку вистріляємо п'ятсот набоїв з Дніпра і подивимося, скільки втратиться міцності. Втрати склали сорок п'ять відсотків, ставимо артефакт з рівнем впливу слабко. Погнали. Тепер втрати склали сорок три відсотки. Давайте перевіримо артефакт з рівнем впливу помірно. На п'ятсот пострілів втратили сорок один відсоток міцності. Перевіряємо артефакт з рівнем впливу сильно. А тепер різниця склала п'ять відсотків порівняно з тим, як артефакта не було. Давайте тепер наш улюблений рідкий камінь перевіримо. Втрати тридцять вісім відсотків на п'ятсот пострілів, без артефакта було сорок п'ять. Давайте підкинемо два рідких камня. З двома рідкими каменями втрати склали тридцять три відсотки, а ми продовжуємо. Давайте знайдемо золоту середину.
З трьома рідкими каменями втрати склали двадцять дев'ять відсотків на п'ятсот пострілів. Давайте все ж таки доб'ємо до п'яти і подивимося, чи буде стеля. З чотирма втрати двадцять п'ять відсотків на п'ятсот пострілів, тобто десь до двох тисяч пострілів уже вивезе до поломки. І на п'ятий приріст міцності склав всього два відсотки. Давайте тепер зробимо зведену табличку. І ось, друзі, результат. І ось, друзі, результати. Як бачите, з нулем артефактів тисяча сто пострілів. З одним рідким каменем плюс двісті п'ять пострілів від початкового показника. Як на мене, саме солодке значення — це ось три артефакта, плюс шістсот тринадцять пострілів. Тому що чотири і п'ять, ну як мінімум, отут ми пляшечку в п'ятий слот ставимо, щоб для того, щоб вейт-ліміт був. І треба хоча б один компас. Тому, мабуть, таки все ж таки гіперкуб ще захочеться засунути. Мабуть, саме оптимальне значення буде це два рідких каменя або три рідких каменя, в залежності від того, який у вас стиль гри. Якщо це драбадан, то краще все ж таки три, тому що він швидко зношується. Ну таке, то ви вже собі самі визначитеся. Отака табличка, друзі. Підписуйтесь, тут про Сталкер. Хто любить Майнкрафт, в описі під відео є посилання на мій майнкрафтовський канал. На цьому все. А З С У підтримуйте, баночка під останнім стрімом. До зустрічі!